Якщо область визначення функції не задана явно, то тоді областю визначення функції y дорівнює f від x будуть ті значення x, для яких вираз f від x має зміст. І переважно це вирази y дорівнює логарифм якоїсь функції f від x, y дорівнює корінь із функції f від x, або y дорівнює один ділити на f від x. Такі вирази існують, якщо під логарифмом у нас більше нуля функція, під коренем більше або дорівнює нулю, і якщо у нас ділення, то f від x не повинна дорівнювати нулю. Давайте розглянемо приклад. Нехай у нас y дорівнює логарифм десятковий х квадрат мінус шість х плюс вісім. Цей вираз має зміст, коли під логарифмом у нас стоїть вираз більше нуля. Пишемо нерівність х квадрат мінус шість х плюс вісім строго більше нуля. Корені цього квадратного тричлена це будуть два і чотири, тому ми можемо розкласти на множники х мінус чотири помножено на х мінус два більше нуля. Цей вираз буде більше нуля на проміжках від чотирьох до плюс нескінченності і від мінус нескінченності. Х належить від мінус нескінченності до двох і від чотирьох до плюс нескінченності. Ще розглянемо, коли у нас корінь квадратний. Візьмемо п'ять в степені два х мінус три мінус один. Цей вираз має зміст, коли під коренем у нас стоїть вираз більше або дорівнює нулю. Розв'яжемо цю нерівність. п'ять в степені два х мінус три більше або дорівнює одиниця. п'ять в степені два х мінус три більше або дорівнює п'ять в нульовій. два х мінус три більше або дорівнює нулю. два х більше або дорівнює трьом і х більше або дорівнює три других. Тобто х належить проміжку від трьох других до плюс нескінченності. Якщо у нас, наприклад, функція один ділити на х мінус два, цей вираз має зміст в усіх точках, окрім х дорівнює двом. Тобто х не повинно дорівнювати двом. Отже, х належить проміжку від мінус нескінченності до двох і від двох до плюс нескінченності. Удачі всім на ен ем те!